Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми граємо далі Привида Цушіми. Підемо, будемо проходити наступне завдання. Це буде завдання Леді Масако. Ми тут неподалік знаходимося, туди ми і поскачемо. Ну, потрібно ж відкрити континент та глянути, що тут робиться. Будемо рухатися. Конику мій конику, перевдягнемося, звичайно ж, щоб відкривати більше місцевості. А вас, друзі, прошу, перевірте, будь ласка, підписочку, поставте вподобаєчку, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, вліпіть будь-який комент, привіт, буде зовсім навіть круто. А ми почнемо рухатися. Задовбав. Типу модний чи що? Немає, нічого не залишили мені. Ой, там ще он є. Ну, йдіть сюди. Ей, ви.
Далай эрэгдээс чам шиг гурвыг алсан.
Не гуляй. Ну-ну. Ще є питаннячко. Ну, нормально. Сподіваюсь, ми правильно рухаємось. Майже нам туди. Я так собі перевірив просто направлення. Хлопці такі прям потужні були. Не хочу. От не хочу я вас чіпати. Об'їдемо з іншої сторони. Там, я так зрозумів, монголи засіли. Дуже багато поранених навколо, вбитих. Страшні картини. Прям дуже страшно. Територія Монголії, тут вони вже постаралися.
Спробуємо об'їхати стороною. І ми вже майже десь приїхали. А де? Темнота Генбуса для воїнів, хто святкує тіні. Що це взагалі було? А ось це. Прикольно. Мені подобається наш. Зараз десь зустрінемо ми вже леді Масако. Місце для мами.
Masako! Masako!
Ось і леді Масако. Потрібно допомогти їй. Ти хто такий? На добраніч.
Thank you for your help.
Дякую за твою допомогу. Та будь ласочка, що там? Куди біжиш в таку жару? Так, що ти тут робиш?
Подруга.
What are you doing here, Masako?
Що ти тут робиш, Масако, дивіться яке.
Looking for my family.
Шукаю мою сім'ю.
I already found my husband, but I've yet to find my sons.
Я вже знайшла мого чоловіка. Але я не можу знайти синів.
They died as warriors, defending our home.
Вони померли як воїни, захищаючи свій дім.
Did you see where they fell?
Ти бачив, де вони впали?
No.
Ні.
The battle was chaos. I could barely keep eyes on my uncle.
Битва була в хаосі. Мені потрібно було дивитися за дядьком.
Let me help you find them.
Допоможи мені знайти їх. Та, материнський міст мир. Мир матері, мир для матері.
Come. We still need to search this part of the beach.
Ідемо. Ми маємо обшукати цю частину узбережжя. Це тут, де ми билися, тут, де була битва.
Look, over there.
Вторжень. Дивись туди.
One of your soldiers.
Yes, but alone.
Один із твоїх солдатів, так?
Do you think he deserted?
When your husband fell, your clan surged forward to avenge their lord.
Але один, ви думаєте, він тікав?
No one fled.
Ні, можливо, він шукав, щоб захистити свого лорда.
It's a comfort to know they were loyal to the end.
Ну, будемо сподіватися, що він був
Keep your eyes open for more of our banners.
чесним воїном до кінця. Тримай відкритими очі.
Jin, over here.
Джин, сюди.
He was riding down the beach.
Then we will continue in that direction.
Він їхав по узбережжю. Нам потрібно продовжити досліджувати в цьому ж напрямку.
A Kikuchi banner.
I don't recognize him. My sister's husband fought for Kikuchi.
Your brother-in-law could be close by. Should we look for him?
Це бійці з мого брата війська.
Right now, I just need to find my sons.
One of our banners. My horse.
Один з наших банер. Мій кінь.
I almost died with him.
What happened?
My uncle saved me.
Я ледь не вмер з ним, але мене спасли.
We will return the favor. The important thing is, you endured.
Головне, що ти живий.
Who is he?
This is Masanori.
Хто він? Це Масанорі.
He was too young for battle, but his father was old, so he went in his place.
Він був дуже юний для битви, але його батько був старий, і тому він прийшов сюди.
Not only a brave soldier, but a good son.
Yes, but where are mine?
Але навіщо так зробив? Незрозуміло.
Nagao warrior.
The Nagao archers fell many Mongols.
Нагао Warrior.
Their skill was unrivaled.
If only Sensei Ishikawa had been with them.
Вони вбили багато орків. Орків. Монголів. Вибачте, вже заговорююсь.
Your uncle's banner.
During the battle, when I saw these colors on a fallen man, I feared it was my uncle.
Банер вашого дядька.
Only fools have no fear of death.
Я боявся, що це був мій дядько. Тільки дурень не боїться.
They lead up through the rocks.
Our banners.
Наші банери прикріплені до скали.
Uchikage, a close friend of my son's.
Учікаге. Це близький друг мого сина.
He would have stayed by their side.
Він був завжди на його стороні.
They must be near.
Значить, десь близько.
This way. They left their dead to rot.
Like discarded trash.
Це просто розірване плоть. Ні.
Shigesato! Yasunari!
Хієзато Ясанарі.
Strung up like animals.
Повішані як
Let's get them down.
тварини. Давай їх спустимо.
They should be with our family, buried beside their wives and children.
Вони повинні бути з нашою сім'єю, де їхні дружини та діти.
The journey to Ariake isn't safe.
Але подорож туди не проста.
Is there someplace close we could bury them that would honor their sacrifice?
Тут є якесь поблизу місце, де ми можемо віддати їм честь.
The lighthouse. They played there when they were young,
Будинок, де вони гралися, коли були молоді.
but it's been overrun by Mongols.
Але вони також охоплені монголами.
Then we take it back.
Тоді ми відіб'ємо його назад.
The lighthouse is this way.
Будинок в цю сторону. Її сини були повішані. Вони не бились.
They loved climbing that tower. If they didn't come home at night, I could always find them there, gazing at the stars.
Коли вони не приходили додому, я завжди їх там могли знайти.
You are a good mother.
I used to think so, but my children are dead, and I am alive.
Ти була гарна матір. Я теж так думала, але мої діти мертві,
There is no greater failure.
I felt that way when my mother died.
і моє життя теж.
That I'd failed her.
But you were so young, and she was ill. There's nothing you could have done.
Even if that's true, it's a cold comfort.
Це те саме було, як з моєю матір'ю, але ти був юний, а вона була хвора.
I know.
Тут нічого ти не міг зробити. Але я дуже хотів допомогти. Так, друзі, ось такі от сумні історії. Дуже страшно. Ось ми і прибули до будиночку.
There they are! Mongol swine!
Ось вони. Монгольські свині. А ми одягнемося як справжній самурай, щоб навчити їх.
Stay ready. There could be more.
Будь готова, їх може бути більше.
They're coming up the hill!
Watch the grass.
Вони йдуть на схилі. Ховайся. В траву ховайся.
Look, through the tree line.
They're relentless!
Це була паста чи що? Отримайте. І мінус один. Так, де там? А вона ще б'ється. Іди гуляй. Ой, а як я тебе не побачив?
Іди. Ти хто такий? Ти що тут главний чи що? Іди гуляй. Главний він. Тільки назва.
I don't see any more.
Я більше не бачу.
I think that's it.
Я думаю, що це всі. Зараз я позбираю, можливо, там щось є. Не хочеться залишати такі подаруночки. Все ж таки нам це треба для покращення наших. <clears throat> Так.
Then it's time.
Тепер час.
Let's bring my sons.
Давай принесемо моїх синів.
I never let them spend the night here.
Я ніколи не давала їм провести ніч тут, коли вони стали...
Even when they grew older, I always called them home.
Вони завжди називали це їхнім будинком.
That's what I missed most after my mother passed. A voice calling for me.
Після смерті матері голос кличе мене.
Take comfort in knowing she is at peace.
Просто знай, що вона відпочиває в мирі.
They all are.
Всі вони.
I'll see you in Toyotama. There are still conspirators I must find before I can rest.
Я побачу тебе в Тойотамі. Ми маємо ще декого знайти.
But for now, I'd like to spend some time with my sons.
Але зараз я хочу провести деякий час з моїми синами.
I understand.
Я розумію.
Be well, Masako.
Будь з ними, Масако. Ось так. Материнський мир чи мир для матерів. Дуже страшно. Виконали деякі завдання. Взяли шарми. Крутого більше нема ніякого, це новенький. Ага, відновлення дозволяє відновити 15% на один більше.
Ось так от самураї загинули. Сини леді Масако. Ситуація дуже-дуже складна. Так, друзі, ми перемістимося ось сюди ближче до слідуючого місця, де ми будемо виконувати слідуюче завдання. Просто хочу ще в цій серії оновити свій обладуночок, звичайно ж. Для цього нам треба зійти в місто, походу. Знайти, де тут хто працює з обладуночками. Пташечко, що таке? Що на даху щось є? Я нічогісінько не бачу тут. Тут же вирує життя.
Never seen anything like it. It was a samurai.
Спокійніше стало.
You're sure? It was him. He leaped from a building and plunged his sword into the
Це лорд Сакай. Це був він. Це наша суперзірка. Ой-йо. Зараз упісяємося.
Heard the Mongols are taking blacksmiths into their camps and forcing them to make weapons.
I'd rather die than craft a blade for those bastards.
Це так добре, що прийшов коваль у наше місто і почав робити зброю.
You say that now. All my goods are useful.
Kill our people?
I would do whatever it takes to keep my family safe.
Так, ось там, мабуть.
Permit me to refine your armor, my lord.
Так, звичайно.
Something for every type of armor.
Я можу зробити любий тип захисту. Мені потрібно ось це, яке збільшить здоров'я. І це круто.
Так, ось так буде виглядати слідуючий вид. Багато шнурків, шолом з великим місяцем. Буде, думаю, прикольно. Оп.
This will keep you safe.
Це буде тримати тебе в безпеці.
Ah, you need more to make these improvements.
Тобі потрібно більше, щоб зробити ці покращення. Та мені потрібно 750.
Goodbye.
Бувай. Ну, уже красень.
Be strong and as wanted as me,
Ось так ми виглядаємо. Такий ось лютий самурай, який задасть цим монголам і вижене їх з рідної землі. Ну, друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось в слідуючій серії. Пока-пока.